Всім привіт! Тут Аня зі Львова. Ми знаходимося з вами в зеленій теплиці. Зелену теплицю цього року я переробляла. На цьому місці ті теплиці в мене росте вже в п'ятий рік. Тобто сама теплиця в мене тут п'ятий рік стоїть. Перед тим стояла ота теплиця біла, яку я перенесла далі. І виходить, що на тому місці я вирощую помідори вже шостий рік. Але я роблю сівооборот, я коли збираю врожай, забираю оце все. І ще раніше у мене не було грядок, це тільки цього року. А так в мене було чорним агроволокном застелено. Я знімала чорне агроволокно, рихлила землю, трошки розпушувала землю, сіла густо гірчицю і так її залишала в зиму. От. А цього року ще вийшло так, що я ще зелень сіяла ранньою весною. Тут ще є залишки кропу, який вже зацвив, і цибулька. От. Перейдемося по сортам помідори. Так, це у мене що? Це взагалі не зрозуміло що і немає бірки. Я от дивуюся, куди вони діваються. А, о, є. Труфіль червоний. Труфіль є. От труфіль. Наростає. Далі німецька чорниця, німецька чорна суниця. Якось так. Він є в округло видовжений, як лодочка. Як лодочка. Один. І отут вже ще. Так, далі йде німецька червона суниця, а червона суниця, німецька червона суниця. І так само тут два. Щось вона в мене захворіла, пожовкла. Добре, що я її обробила. Треба це все забирати листя. Так, далі йде. Це що? Це халі-галі. Внизу китиця. Ось. Ось. Друга китиця, третя китиця, четверта китиця, п'ята китиця. Добре. Пізантела да брускета. Пізантела плоско-округла.
Китиця, друга китиця, он там. І отут на пасинку починає ще одна китиця. Далі йде будьоновка. Будьоновка мене взагалі вразила. Подивіться, що воно наростило. Це є одна китиця. 1, 2, 3, 4, 5, 6. І оці такі маленькі, бачите, можливо, що коли знімляться оці, оці ще наростуть. Ну, вони великі. От. Одна китиця, тут друга китиця, тут третя китиця. По одному поки що помідори. Китиці великі. Ви бачите, які великі китиці, але розвивається поки що по одному помідору. Напевно, воно так розвивається. Легенда Коктебеля. Ось такі ребристі, плоскоокруглі. Одна китиця, друга, третя. Третя. Далі вареники червоні. Вареники. Отакі з носиком. Одна китиця є, друга китиця і третя. Ага, і отут вже починає четверта. Добре. Далі золотий дракон. Золотий дракон, отака сливка з такою пімпочкою носиком. Дуже цікаве. Отаке воно, бачите? Ось. Цікаве. Так, тут що у нас є? Тут жовтий доктор Віче. Доктор Віче, оце є все одна китиця, оце нижня. Далі йде друга китиця, тільки дві помідорки, і отут одна помідорка, третя китиця. Тут хто? Тут є Канада. Канада, отака сливка видовжена, одна китиця, друга китиця. І все. Так. Це що? Батяня. Батяня одна китиця, друга китиця. Отут третя. Такі китиці непогані. І отут вже четверта. І цвіте. Ісполін. Ісполін, я знаю, що це є дуже крупний. Він в мене виростав дуже великий. От він. Ісполін, китиця. Бачите, теж нерівномірно зав'язує великі, менші, менші і зовсім ось пусінькі. Друга китиця 1, 2, 2. Тут 2, ну і тут 4.
Далі йде смарагдове яблуко. Дуже люблю смарагдове яблуко. Якщо колись я вела його в один стовбур, він був у мене високорослий і був дуже-дуже крупний. Він це є зеленоплідний томат. Він трошечки починає жовтіти, значить, він вже готовий. Я його просто обожнюю. Серце сюрприза. Якесь воно слабеньке і ледве-ледве два сердечка. І отут ще одне. Так. Далі шоколадний чемпіон. Чемпіон шоколад. Не по-чемпіонськи, якось зовсім мало він зав'язав. Так, тут є абсент. Скоріше за все, це буде зеленоплідний. І також щось не дуже. Мрія велетня. Ну, отак одна китиця зав'язала. І отак зав'язала друга. Поки що. Це є мінусинський гігант. Потріскався, до речі, отут от тріснув. Мінусинський гігант, тільки дві китиці, отут ще одна. От один помідорчик зав'язав. І мільйонер. Мільйонер гарно. Він в мене був, це в мене вже був той сорт. Я його знаю і тому він мені подобається. І Вифлеємський вогонь вперше посадила, і тільки одна китиця. І він є плоскоокруглий. От. Так, на цю сторону потрібний розмір. Щось він в мене тут вже такий, як хабас виріс, такий великий. Я його вела в два. Бачите? Потім він розділився ще на два, і там далі вже порозділявся. От. Не припильнувала його. Нічого. Отакі от вони поки що. Ну, маю надію, що виростуть. Далі, що тут у нас? Мікадо рожеве. Ну, мікадо як мікадо, але якесь мікадо не мікадо. Хіба може таке бути мікадо з носиком? Дивно. Добре, побачимо, коли воно розвинеться. І далі ісполін. От він, ісполін тут посередині. Бачите, який великий? Не знаю, від чого то залежить. Але дивіться, одна китиця, друга китиця, третя китиця. Оце все одна китиця.
Так, тут четверта китиця, п'ята, шоста, сьома, сьома. І ще він вже вперся в стелю і, напевно, вже на тому буде сам вершкуватися. Зазвичай так і відбувається. Далі, що це в мене? Це є король гігантів. Король гігантів. Так, одна китиця, друга китиця, третя китиця, четверта китиця. Так, це до третьої належить. Так, п'ята китиця, шоста і сьома, восьма. Вісім вже є зав'яз. Що за, ну, буде вже помідори зав'язалися. Так, далі. Що це Надя сердиться? Отаке. Надя сердиться, отакий помідор дала мені. Пам'ятаю, що мала бути сливка. Добре. Тут воно позав'язувало. Я тут не порахую вже китиці. Вони вже так всі перекручувалися. Але дивіться, оце є. Де воно? Щоб розплутати її, це можна просто чокнутися. Дивіться, оце є одна китиця. Ось. Оце одна китиця. Капець. Отак вони ростуть. Мікадо рожевий. Сливка. Оце, напевно, Надя, а оце Мікадо. Так, скоріше воно, може, я поміняла бірочки. Таке може бути запросто. Далі, що там у мене? Мікадо рожевий, так? От бачите, Мікадо, от він який. Скоріш за все, це я просто поміняла бірочки. Так, шарпей. Шарпей дуже красивий. Подивіться, яке воно красиве. Ну, яке воно вже красиве. Подивіться, яка китиця. Ну, це можна здуріти. Подивіться, які торбочки. Ну, капець. Які торбочки, як вони мені подобаються, слухайте. Так. А, о, тут дивіться, які вони великі вже. Капець. Ой, як вони мені подобаються. Я просто в захваті. Яке воно красиве. Та що його їсти, на нього тільки дивитися.
Так, біфштекс. Біфштекс отакий плоскоокруглий. От, зав'язуємо. Далі трюфель червоний. Оце є трюфель 100%. Бачите, яка видовжена капелька з такими, як торбочка також. Трюфель. Далі йде трюфель чорний. Але стоїть, бачите, трюфель чорний, я була не впевнена, стоїть знак питання. Це не є трюфель чорний. Подивіться, які великі помідори. І вони зовсім не торбочки. Круглі, звичайні круглі. Не знаю, що це. Так, Надя сердиця. Знову ж таки, отакі, як сливки. Мабуть, що я щось переплутала. Смарагдове яблуко. Отут яке воно. Яке яблуко смарагду, як я його люблю. Яке воно велике виростає, велике виростає. Іспалін. Також великий іспалін. Я дуже ним тішуся, він такий великий виростає. Подивіться, які китиці. Так, мікадо рожеве. Мікадо рожеве, також сливка. Ну, 100% я це перепутала. Так, потрібний розмір. Отакі от. Отаке кругле. Ну от такий от огляд моїй теплиці. Тут в мене ще росте огірок, той, що я вдома вирощувала розсадою. Це крокодил Гена. Один огірок великий, довгий, ми вже зняли минулого разу. І його треба полити, підживити. От, і він щось тормозить, не знаю, що, може через те, що тут бурячок. Хочу сьогодні бурячок вже вирвати, там вже такі от бурячки є. І на борщик заберу. Може, він через бурячок і страждає. Ну, але я і минулого року тут садила один огірок, і в мене був огірок аж до листопада. 1 листопада ми збирали врожай, я збирала ще огірки. Ось такий огляд моєї теплички. Добре. Всім па-па, всім добра і миру.